Послухай, якщо ти думаєш те, що останнім часом тебе просто розриває на частини в тому сенсі, що ти повинен зробити то, сьо, там допомогти комусь на роботі, потім ще щось зробити, і тим самим забуваючи про себе, забуваючи про свою діяльність, то я можу тобі сказати те, що ти повинен додивитись цей відос до кінця, тому що саме на кінці цього відосу ти зможеш почути правду, яка може бути неприємна, яка може бути не солодка, але така є правда, яку я зрозумів. Ви знаєте, абсолютно неважливо, ти можеш прокинутись о 7 ранку, о 6, маючи дуже багато задач, то і так можу сказати, що прям усього-усього ти не встигнеш, тому що я усе розумію так, те, що коли людина має вихідний від роботи, так, то вона намагається відпочити і зробити якнаймога більше корисних якихось там, я не знаю, дій, так, для того, щоб приблизитись до своїх цілей. Якщо ми, звісно, беремо людину, яка займається певною діяльністю. І, відповідно, що я хотів сказати, вилетіла в мене думка, але нічого страшного, зараз подумаємо, це буває. Відповідно, усе складається так, те, що не завжди виходить, типу, у людини зробити усе. Я вам можу сказати на своєму прикладі те, що ось прокинувшись десь о 7 ранку, я дійсно дуже багато зробив таких важливих для себе справ, був дуже радий і одночасно розумів те, що є тиск зі сторони роботи, те, що мені там треба було вирішити певну справу, а саме з графіком написати на 2 тижні вперед, щось в такому стилі. І, типу, загалом це треба було зробити до сьогоднішнього дня. По факту, з однієї сторони, я мав час, але з іншої сторони, знаєте, я вирішив для себе зробити так, те, що, come on, якщо в мене вихідний, то ось я, так, ось мої цілі, і тут десь робота. Типу, якщо в мене вихідний, то тоді, типу, я намагаюсь приділяти більше собі увагу, а не роботі. Тобто не бути в атмосфері роботі, а бути просто якось, не знаю, з собою, розумієте, про що я? І зі своєю діяльністю, якщо ти, звісно, розвиваєшся і щось пробуєш. Так ось, повертаючись до теми, я вам можу сказати так, те, що я не встиг прям усе-усе зробити те, що хотів. Звісно, більшість зробив, але не усе. І, відповідно, так складаються обставини, те, що мені треба на роботу на 6 ранку, і я вирішив зробити по наступному. У зв'язку з тим, те, що я не написав графік, бо займався своїми справами, своїми пріоритетами, так?
То я вирішив, що просто відтягну справу з роботою на самий кінець. І так склалися обставини, те, що я відтягнув цей момент, так, цю проблему невелику, яку я повинен був вирішити сьогодні, на другу годину ночі. І щоб ви розуміли, я не знаю, витратив годину точно на це, але фішка в тому, те, що я вирішив прийняти для себе рішення, що я не буду спати, не тільки через те, що, знаєте, щоб написати графік, ні. По більшій частині це пов'язано з тим, що я повинен записати відос, тому що, на жаль, коли ми постійно тільки в роботі, в справах інших людей, то ми забуваємо про себе, про свої цілі, про свою діяльність, а я не повинен забувати про свою ціль, яка в мене є на Ютубі. Хто не знає, то це 90 днів записувати поспіль. І саме тому я прийняв для себе рішення не спати усю ніч і вийти зранку на роботу. Нехай краще, знаєте, будуть вже такі обставини, так все складеться, аніж я не запишу відос і потім буду на себе дуже злий, а я цього не хочу. І пропускати я також не хочу. Це єдиний варіант, який я можу тобі сказати, те що come on, тобі не вистачає часу, робота тисне і так далі, працюєш багато, старік, ну то тоді не спи усю ніч, відклади роботу на самий кінець, але зроби свою справу, якщо ти намагаєшся робити її кожного дня. Я, наприклад, тобі навів приклад з Ютубом, а ти можеш якось примінити це в своїй сфері.